Всім привіт! Вас вітає титан української титруби Назарій. Зараз ви, напевно, здивовані, що за маячня. З вами авторитетний слухач. І я зараз, думаю, таку махінацію провернув нехитру. Я вирішив дізнатися, що означає з англійської, якщо перекладати, дослівно, буквально, YouTube. <laughs> Ти труба. Є ще варіант ти метро. <laughs> Може, метро малось на увазі там ім'я українське, ти Метро, ти Мирон, Метро, Мирон, знаєте, ці класичні імена. Я рідко заходжу в тренди музичні, тому що в мене на смартфоні, на навіть моїх кількох облікових записах, тренди зникли. Пропали геть, нема. Але я вирішив через браузер зайти. Це технологічні речі я вам зараз розкажу, і тренди музичні переглянув. Мене не влаштувало те, що я побачив там. В принципі, це стандартна вже історія. Але я вже фактично без надії, без очікувань туди зайшов і мене приємно здивували одні люди, один гурт, до якого в мене було більше претензій, хоча я і хвалив їх, і дуже любив їх стару музику до україно-фільського, ні, як сказати, до націоналістичного такого етно-фольк-повороту в їх творчості. Хоча українське ми зараз мусимо підтримувати, ну, я скажу одне. Те, що я прослухав, я так заслухав кілька секунд, мені було до душі, і я був приємно вражений, тому що вже не чекав, що вийде гідно і вийде як треба. Давайте я зараз коротенько буду оглядати. Я картинку не включаю через певну обмеженість технічних засобів, яку я здолаю, коли канал буде отримувати фінансування. Давайте приступати. HARDKISS, Маяк. Традиційно роблю паузи, ви мене знаєте. Висловлюю думки, які набігають за тим чи іншим епізодом. Коментую все.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок.
От дивіться, 26 секунд. Початок. Коли я почув його вперше, рівно як і зараз, думки були ідентичні, не надто чіпляє, не надто захопливо. Мені здавалося, що це чергова пісня, чергова робота, в якій вони намагаються вижати, витиснути з себе все, аби щось вийшло. Тобто роблять без творчої ініціативи, без запалу, без душі. От. І я завіряю вас, це перше враження помилкове, тому що в цьому кліпі, в цій пісні, як на мене, вони змогли. Давайте слухати далі.
Далеко від По стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія. Знову одна, чи я твоя? Якщо так, запалюй маяк, я допливу на той бік.
Так, от зараз почнеться приспів. Вже стало гарячіше, цікавіше. Мелодія радує, напевно, своєю не скільки якимось оригінальним ритмом, ні. Але, ну, напевно, звуки ці приємно і доладно скомпоновані. Справді відчувається в цьому якась ностальгічність 80-х, 90-х, отакої першої електронної музики, яка почала з'являтись. Досить насичено, звучно і, напевно, милозвучно. Тобто вже тут я бачу покращення. Кліп візуальний ряд особливої ролі не грає, але він нічого не псує, і він підкреслює те, що відбувається в простий спосіб. Нормально.
Світ ловив, тримав мене так, тільки зламати не зміг.
Отут, я не знаю, як цей ефект називається, коли з приглушеним звуком, ніби як колонка, що заткнута пальцем, вибачте за неграмотність. Вибачте за неграмотність. Не знаю, як ефект називається, але він мене одразу відіслав до, ну, як це начебто як в клубі. Тобто музика, яка набирає оберти, і спочатку в неї тільки оці низькі частоти, да, вона приглушена. Хороший ефект, нічого оригінального в цьому нема, але він добре підготував до отого вибуху, який ми маємо почути далі. Можливо, хтось скаже, <clears throat> що тут краще би зі словами, краще би зі смислом. Якщо завжди приспів зі словами і зорієнтований на вокал, Це набридає. Потрібно робити і такі треки, вважаю свою творчість розбавляти такими варіантами, таким аранжуванням і такими композиціями. Я не буду включати це до кінця, тому що не маю достатньо часу для того, щоб це прослуховувати. І я вже зараз готовий дати позитивну оцінку цій пісні. Вона не виняткова, щоб бути новаторською, але тим не менш вона хороша, гідна, вона має її ключова фішка — це достатній і хороший показний, взірцевий контраст в звучанні. Тобто наші емоції завмирають, набираються сили, розкачуються, все ставиться на паузу, бам! Вибух. І ця музика звучить потужно, вона звучить драйвово, вона чіпляє. Вокальні партії Юлі цілком нормально на рівні тої амбіції, тої претензії, яка в них була. Виконано все, я вважаю, адекватно. <clears throat> В них була довга пауза, вони нічого не випускали, напевно, займалися благодійністю, концертами, це все зрозуміло. З усього того, що я чув зараз в трендах, включаючи там Дорофєєву, яка там на барабанах грає, дуже негативні в мене в цілому оцінки сприйняття Дорофєєвої, я просто бачу в ній людину, що не відрізняє творчість від манії бути улюбленою. Так, зараз всі націоналістичні стали, це то ясно, це зрозуміло. Ці артисти нікому будуть не потрібні, якщо вони почнуть співати російськомовно і так далі. Пісня про Бахмут мені від Антитіл здалася абсолютно нецікавою. Бахмут, гаряча наша точка, це важливо, це хтось проводив аналогію з Крутами, тільки в нас є можливості позитивного фіналу, на відміну від Крут. Так, пісня не цікава, все інше я взагалі вважаю в даний час в кращому разі прохідне. А це досить непогано, можна слухати. Такий мій вердикт, дякую, що були зі мною. З вами був Назарій. Заходьте на Титрубу і будемо конектитись чи як. Па-па.